Доброго дня! Мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як правильно спроєктувати та побудувати терасу для вашого будинку. На що слід звернути увагу при проєктуванні, які види, форми та розміри терас бувають, які функціональні зони слід передбачити та які матеріали слід обрати. Тож дивіться це відео до кінця. А перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте ваші коментарі. Ну що ж, поїхали! Що ж слід враховувати при плануванні тераси? Тераса – це таке місце, яке відрізняє квартиру від приватного будинку. І в теплі літні дні вона може стати магнітом для всієї вашої родини. Тут можна збиратися на сімейні обіди або з друзями великою компанією, або усамітнитись і побути наодинці з природою. Ем, тож ми радимо відноситись до тераси як для, до, до окремого приміщення. І, і краще, щоб вона вже була в основному проєкті, аніж добудовувати її потім окремо. Перш за все, визначтесь, для чого ви будете використовувати терасу. Чи для приготування їжі, може для відпочинку, чи для розваг, чи все це разом. В залежності від цього плануйте зони для всіх цих потреб. Подумайте, скільки людей може одночасно бути присутніми на вашій терасі. Це допоможе вам правильно обрати розмір, форму та кількість меблів. Що стосується розмірів, оптимальна ширина для, наприклад, обідної зони має бути не менше трьох метрів. Для зони відпочинку від чотирьох і більше метрів. Пропорційність тераси має бути співвідносною до розміру будинку. Якщо тераса занадто велика або занадто маленька, це буде виглядати не дуже природньо. Ще важливо залишати вільний простір для входів та виходів і рухів. Це забезпечить вам комфорт і зручність. Форма тераси залежить від розміру ділянки, архітектури будинку та функціонального призначення. Ну, давайте поговоримо про основні форми, які існують. Почнемо ми з найпростішої, це квадратна прямокутна форма. Найпоширеніший варіант, він підходить для більшості будинків. Також існує Г-образна, Г-подібна форма тераси. Вона огортає будинок з двох сторін. Підходить для будинків, де присутня велика кількість виходів із кімнат на вулицю. Також у нас є П-образна, П-образна тераса, вона огортає будинок з трьох сторін і надає, надає більше простору для функціональних зон. Ще існує округла або напівокругла тераса. Це такий оригінальний варіант. Він надає ландшафту такі плавні м'які лінії. Підходить для великих ділянок або для будинків з округлою архітектурою.
Також у нас є багатоярусні тераси, які складаються з декількох рівнів, які з'єднуються між собою або сходами, або плавними переходами. Це ідеальний вид тераси для ділянок, які знаходяться на схилах або для великих просторів. Що стосується розташування. Ваша тераса має бути розташована і орієнтована таким чином, щоб максимізувати використання сонячного світла. Але це не значить, що ви повинні обов'язково поставити вашу терасу на південній стороні будинку. Таким чином ви можете просто не уникнути перегріву у спекотні дні. Також подумайте про захист від вітру. Якщо в вашому регіоні він дуже частий і сильний, ви можете звести такі, ну, часткові стіни або зробити природний зелений бар'єр. Також було б непогано, якщо б з вашої тераси відкривався якийсь гарний вид на красивий ландшафт, щоб там був е, там, якийсь ставок, річка або ліс, чи якийсь красивий садок. Ну, це було би класно. І також е, можемо порадити вам при плануванні розташовувати вашу терасу в найспокійнішому, найзатишнішому місці вашої ділянки, щоб вам не заважав шум ззовні. Визначившись з формою та функціоналом тераси, ми з вами переходимо до огляду видів терас. Тераси бувають відкриті, закриті, напівзакриті та ті, що трансформуються. Ми, ми почнемо з вами з відкритої тераси. Це доволі проста конструкція, вона не має стін, даху, може бути якийсь мінімальний навіс. Візуально створює відчуття простору і максимального контакту з природою. Але такою терасою можна користуватись тільки в теплі ясні дні, в основному. До речі, цей будинок продається. Якщо хочете більш дізнатися про нього, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Напівзакриті тераси – це така конструкція, яка може мати частково стіни, дах або навіс чи маркізу. Чудово може захищати вас від опадів, від вітру, надає вам відчуття простору. Добре може вписуватись в будинки різної архітектури. Але, наприклад, в холодні пору року, ну, особливо тут не відпочинеш. Хоча, якщо вважати, що тераса – це ж не повністю житлове приміщення, то ми не будемо зважати на ці недоліки. Повністю закрита тераса – це конструкція, яка має дах, має стіни і навіть вікна. В такої, на такій терасі буде тепло навіть взимку, там можна встановити опалення або якийсь тимчасовий обігрів. Вона добре захистить вас від будь-яких опадів, вітру, комах, пилу. Ось. Але така конструкція, такий Тип тераси не підходить не до будь-якої архітектури, і все ж таки це закрите приміщення, і воно не надає вам відчуття простору і контакту з природою. Ну і буде дорожче, ніж, наприклад, напівзакриті чи відкриті тераси. А ще є такий тип тераси, яка трансформується. Вона може бути як відкритою, так і закритою, і напівзакритою. А якщо до неї ще додати безрамне скління, то тоді вона зовсім стає найтрендовішим і найфункціональнішим варіантом, але і найдорожчим. Тепер поговоримо про конструктив та матеріали для каркасу. Основою для тераси можуть слугувати це, наприклад, бетонна плита, це найнадійніший варіант, але дорожчий. Пальово-гвинтові або бетонні стовпи. Цей матеріал підходить для дерев'яних або композитних каркасів, а, а також щебнєва подушка. Це недорогі, недорога хороша основа, яка підходить для легких конструкцій на рівній поверхні. Каркасом же можуть слугувати такі матеріали, як дерев'яні лаги, які виготовляються з сосни, модрини або дуба, або термообробленої деревини. Також композитні лаги можуть слугувати матеріалом для каркасу. І також існують металеві каркаси, або оцинковані, або алюмінієві. Вибір основи і каркасу залежить від матеріалу настилу. Тож давайте з вами розглянемо, які матеріали існують, їх недоліки та переваги. І почнемо з дерева, найпоширенішого матеріалу. Зазвичай використовується сосна, дуб або модрина. Дерево виглядає естетично, природньо, воно приємно на дотик, тобто по ньому можна ходити комфортно босоніж. І достатньо доступний матеріал. Із мінусів відмітимо це постійний догляд за цим матеріалом, фарбування, обробка від гниття та шкідників. А також деревина чутлива до вологи і може потріскатись. Другий матеріал – це дерево-полімерний композит. Складається із ем, поєднання дерев'яної стружки та пластикових компонентів. Які ж переваги? Він достатньо міцний, витримує будь-які погодні умови, стійкий до вологи, шкідників або гниття, а також має широкий спектр вибору текстури або кольорів. Із недоліків можна визначити це те, що такий матеріал дорожчий, ніж дерево, і в спеку може сильно нагріватися. Наступний матеріал – бетон. Використовується для плитки або монолітних конструкцій. Це достатньо надійний матеріал, він витримує будь-які погодні умови, механічні пошкодження, він легко очищується. Але все ж таки він не такий затишний, він е, холодний на дотик, тому по ньому босоніж не дуже комфортно пересуватися. Е, і він вимагає трохи складнішого монтажу. Хочу звернути вашу увагу на цей будинок. Він продається. Щоб дізнатися про нього більш детально, переходьте за посиланням у описі під цим відео. Наступний матеріал у нас камінь, або штучний, або природній. Ну, як і бетон, він достатньо надійний, він легко очищується, витримує будь-які кліматичні умови, механічні пошкодження, виглядає естетично і природньо. Але він дорожчий і вимагає ще більш складного монтажу, ніж навіть бетон. Як я вже казав раніше, до тераси треба відноситись як для, до окремого приміщення. Тому заздалегідь продумайте про всі інженерні комунікації. Подумайте, наприклад, про світло. Де його зручніше встановити? Завдяки чому освітлювати вашу терасу? Наприклад, використовуйте ліхтарики, лед-підсвітку, лед-стрічки або взагалі вбудоване освітлення. Також, якщо ви будете використовувати на терасі електричні прилади, то, звичайно, подумайте про комфортне розташування розеток. Якщо у вас тераса відкрита або напівзакрита, важливо продумати про водовідведення, щоб після опадів у вас не накопичувалася на терасі вода. Також продумайте про трансформування ваших зон за допомогою пересувних меблів. Тобто, наприклад, у вас була зона для барбекю, ви пересунули меблі і перетворили цю зону в літній кінотеатр. До речі, цей чудовий будинок продається. Щоб дізнатися про нього більше, переходьте за посиланням у описі під цим відео. Підсумовуючи, я хочу ще раз сказати, що тераса – це не просто якась прибудова до вашого будинку, це повноцінний простір для життя та відпочинку. І незалежно від того, яку форму чи розмір тераси ви обрали, ще слід вважати на архітектуру будинку, на кліматичні умови та ваші особисті уподобання. Тож дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ну і, звичайно, будуйте будинки своєї мрії з компанією BestDom.